Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пекельний серпень для російських окупантів продовжує руйнувати міф про непохитність Кремля. Після зустрічей в Алясці та Вашингтоні стало остаточно зрозуміло, що не прагне миру. Йому потрібна Путіну затяжна війна будь-якою ціною. Україна ж, усвідомлюючи безперспективність переговорів із диктатором, переносить війну на територію ворога. У ніч проти ранку вогняним актом запалахнули одразу кілька російських військових аеродромів Морозовську Ростовської області, Енгельсі Саратовської області та Єйську Краснодарського краю. Найбільших руйнувань зазнав Морозовськ, де розташований військовий аеродром за 3 кілометри від міста. Саме тут базується 559-й бомбардувальний авіаполк першої гвардійської змішаної авіаційної дивізії, озброєний фронтовими бомбардувальниками Су-24, Су-24М та Су-34. Ці літаки регулярно використовуються для скидання керованих авіабомб по позиціях ЗСУ та прифронтових українських містах. Вночі по базі було завдано масованого удару дронами камікадзе. Місцеві мешканці повідомляли про десяток вибухів, що лунали один за одним. Вогонь охопив одразу кілька ангарів і паливні склади. Полум'я було настільки потужним, що його видно було за десятки кілометрів. Партизани та очевидці стверджують, що місцеві морги переповнені тілами загиблих військових. Кількість поранених перевищує сотню, причому більшість отримали тяжкі опіки та уламкові поранення. Пожежні та швидкі працюють на місці беззупинно, аби загасити пожежу вдалося лише через кілька годин. Частина залітно-посадкової смуги пошкоджена, що паралізувало роботу аеродрому, хоча офіційно Москва підтверджує лише масову атаку. Місцеві мешканці розповідають про повне знищення кількох стоянок літаків та детонацію боєкомплекту. В Енгельсі атака призвела до ще більшої катастрофи для російських ВПС. П'ять дронів прорвали оборону і влучили у зону, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95. Один літак намагався екстрено піднятися в повітря, але був вражений ще на рулійній доріжці. Удар спричинив детонацію пального. Вибухова хвиля зруйнувала ангари поруч. Екіпаж стратегічного бомбардувальника загинув на місці. Це перший підтверджений випадок знищення Ту-95 разом із льотчиками під час прямої атаки дронів на території Росії. В Єйську вибухи також викликали паніку. Тамтешні підрозділи ППО виявилися неспроможними відбити атаку повністю. За оперативними даними, пошкоджено кілька літаків на стоянках і складах боєприпасів. Місцева влада намагалася замовчати інцидент, проте в соцмережах з'явилися відео, де видно гігантський стовп полум'я, що здіймався над аеродромом. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв був змушений визнати масову атаку по Морозовському району. За його словами, ППО знищила 40 цілей. Але вже наступного дня незалежні джерела повідомили, за понад 50 дронів збито лише близько 10. Решта досягли своїх цілей. В результаті постраждала електропідстанція, що призвело до перебоїв з електропостачанням в кількох районах області. Аналітично ці удари свідчать про повний провал системи ППО навколо стратегічних військових об'єктів Росії. Українські сили продемонстрували здатність діяти на глибокій території ворога, паралізуючи ключові авіаційні бази. Втрата фронтових бомбардувальників Морозовському та стратегічно Ту-95 і Енгельс є не лише символічною, але й практичною поразкою. Саме ці літаки виконували масові атаки по Україні. Їхня втрата знижує спроможність Росії здійснювати повітряний терор. Кремль опинився в глухому куті. З одного боку, Путін продовжує заявляти про наміри змусити Україну до миру силою, іншою втрачає ключові інструменти цього шантажу прямо на власній території. Внутрішній ефект також очевидний. Місцеве населення дедалі більше переконується, що війна прийшла безпосередньо до них. Морозовська, Єйськ, Енгельс – це вже недалекі фронти, а рідні міста, де вибухи нищать військову техніку і забирають життя. Це підриває довіру до влади та створює передумови для ще більшої дестабілізації всередині самої Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.